Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, UPA_UA. І це сьогодні таке відео, щоб в- про, ну, вам кое-що сказати. Незважаючи на хейт, я продовжую знімати, бо я якби ну знаю, навіщо я це роблю. Мені подобається створювати контент, мені подобається, коли ви дивитесь і підтримуєте, розумієте це? Хтось може мені, як завжди, як ви любите там писати негатив, сміятись, ну да, чи казати, що в мене нічого не вийде, але це їхні слова, але не моя реальність. Я не зупиняюсь е, через який, ну, через чийсь злий коментар, який мені пишуть на відео. Навпаки, це ще більше мотивує мене. Кожен хейтер — це просто ще один глядач. Якби, ну да, розумієте? Е, А тим, хто підтримує, дякую вам. Ви справжня моя команда. І я йду далі, бо це тільки початок. Ну, мене хейтять такі люди, як ось ці. Це якби люди, які мене завжди хейтять. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.